Сила взаємодії заряджених тіл маленька, F приблизно дорівнює десять мінус четвертій степені ньютонів. Одноіменно заряджені тіла відштовхуються, а різноіменно заряджені притягуються з певною електричною силою. Електричну силу визначити значно простіше за трьома умовами. Перша. Заряди мають бути точковими, тобто маленькими за розмірами порівняно із відстанню між ними. Друга. Заряди мають бути нерухомими. Третя. Заряди мають перебувати у вакуумі або повітрі. Таким чином, є два точкові нерухомі заряди Q один та Q два, які містяться на відстані R один від одного. Що нам відомо про їх взаємодію? Перше. Одноіменні заряди відштовхуються із силами F один та F два. Друге. Різноіменні заряди притягуються із силами F один та F два. По-третє, сили взаємодії напрямлені вздовж прямої, що з'єднує заряди. Четверте. Величина сили залежить від відстані R між зарядами. П'яте. F один дорівнює F два дорівнює F. Як сила F залежить від зарядів Q один, Q два та відстані R? Таке питання поставив перед собою Кулон у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Шарль Огюстен де Кулон – французький військовий інженер, фахівець з фортифікаційних та гідротехнічних споруд. Кулон вивчав деформацію кручення тонких дротин та винайшов крутильні терези – прилад для вимірювання малесеньких сил, який він сам застосував для вимірювання електричних сил взаємодії. У крутильних терезах до пружного дроту підвішене легке коромисло. На одному кінці коромисла закріплено маленьку металеву кульку, на іншому диск, який виконує функцію противаги. За допомогою кульки, насадженої на ізолюючий стрижень, Кулон заряджав кульку на коромислі.
Кулька Q два на коромислі відштовхувалася від кульки Q один на стрижні, та відстань R між ними Кулон обчислював за кутом повороту коромисла. Силу F Кулон визначав за кутом закручування дроту. Змінюючи відстань між кульками, Кулон кожного разу визначав силу їхньої взаємодії. Виявилося, що при зменшенні відстані у два, три, чотири рази сила взаємодії збільшувалася у чотири, дев'ять, шістнадцять разів. З цього випливає F пропорційна один ділити на R у квадраті або F обернено пропорційна R у квадраті. Тобто, чим менша відстань R, тим сила більша. І навпаки. Змінюючи заряди кульок, при незмінній відстані Кулон встановив, що сила їхньої взаємодії прямо пропорційна добутку їх зарядів. З цього випливає сила F прямо пропорційна добутку зарядів Q один, Q два та обернено пропорційна квадрату відстані R між ними. При переході від пропорційності до рівності Кулон вводить коефіцієнт пропорційності К. Це і є формула закону Кулона. Закон Кулона формулюється таким чином. Сила взаємодії двох точкових нерухомих зарядів у вакуумі прямо пропорційна добутку модулів зарядів і обернено пропорційна квадрату відстані між зарядами. Коефіцієнт пропорційності, визначений Кулоном, К дорівнює дев'ять на десять в дев'ятій степені ньютон-метр в квадраті на кулон в квадраті. Закон збереження заряду. Якщо з двома зарядженими металевими кульками відбувається певний процес, наприклад, дотик, то вони отримують нові заряди Q один штрих та Q два штрих. Це означає, що вони обмінюються електронами, тобто заряди не виникають та не зникають з нічого.
Закон збереження заряду формулюється таким чином. Алгебраїчна сума зарядів в ізольованій замкнутій системі тіл залишається незмінною при будь-яких процесах в цій системі. Q один плюс Q два дорівнює Q один штрих плюс Q два штрих. Задача один. Як зміниться сила взаємодії двох точкових зарядів, якщо відстань між ними збільшити у п'ять разів? Сила взаємодії обернено пропорційна квадрату відстані між зарядами, F пропорційна один ділити на R у квадраті. Якщо R збільшити у п'ять разів, то сила зменшиться у п'ять в квадраті, тобто сила зменшиться у двадцять п'ять разів. Задача два. Як зміниться сила взаємодії двох точкових зарядів, якщо обидва заряди збільшити за модулем у три рази? Сила взаємодії прямо пропорційна добутку модулів зарядів, F пропорційна Q один за модулем помножити на Q два за модулем. Якщо Q один за модулем збільшити у три рази та Q два за модулем збільшити у три рази, то F збільшиться у три помножити на три, тобто в дев'ять разів. Задача три. Як зміниться сила взаємодії двох однакових металевих кульок, що мають заряди Q і мінус Q, якщо ними доторкнутися одна до одної й розвести на початкову відстань? Дано Q один дорівнює Q, Q два дорівнює мінус чотири Q, R один дорівнює R два дорівнює R, F' ділити на F тире питання. На рисунку позначимо вектори сил притягання між кульками до дотику. F один дорівнює F два дорівнює F та відстань R між кульками. Нові заряди кульок після дотику Q один штрих та Q два штрих невідомі. Для того, щоб дізнатися про них, застосуємо закон збереження заряду. За законом збереження заряду Q один плюс Q два дорівнює Q один штрих плюс Q два штрих. Кульки однакові, з цього випливає, що Q один штрих дорівнює Q два штрих дорівнює Q штрих.
Тоді ку один плюс ку два дорівнює два ку штрих. З цього маємо Q' дорівнює ку один плюс ку два ділити на два. Дорівнює Q мінус чотири ку ділити на два. Дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих Q. Бачимо, що нові заряди на кульках негативні. Тоді сила притягання змінюється на силу відштовхування. еф один штрих дорівнює еф два штрих дорівнює F'. За законом Кулона F дорівнює K, ку один за модулем помножити на ку два за модулем, ділити на R у квадраті. F' дорівнює K, ку один штрих за модулем помножити на ку два штрих за модулем, ділити на R у квадраті. Тоді F' ділити на F дорівнює ку один штрих за модулем помножити на ку два штрих за модулем, ділити на ку один за модулем помножити на ку два за модулем. Підставимо числові значення. У чисельнику одна ціла п'ять десятих ку помножити на одна ціла п'ять десятих ку. У знаменнику Q помножити на чотири ку. Дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих ділити на чотири. Q скоротилися. Або F ділити на F' дорівнює чотири ділити на дві цілих двадцять п'ять сотих дорівнює одна ціла вісім десятих. Сила зменшиться в одну цілу вісім десятих разів. А ось ці чотири задачі я пропоную для самостійного розв'язання, любий учень. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.